Оля сиділа на кухні і дивилась на білу скатертину з вишивкою, яку принесла свекруха. «Гарна, правда?» – тоді сказала вона. «А твою синтетичну ти вже, певно, викинь, бо то не скатертина, а ганчірка якась». Усміхнулася так, що усмішка більше ображала, ніж тішила. Оля тоді лише кивнула, не хотіла сварок. Вона намагалась догодити, борщ варила, як казала свекруха, фіранки купувала білі, а не з малюнками, бо то несерйозно, і навіть переставляла меблі так, як тій зручніше. Але як би не старалася, завжди було не те. «Олю, ну чого ти так реагуєш?» – говорив Роман, коли свекруха йшла. «Мама ж добра, вона не зі зла, просто звикла, що все має бути як у неї. Потерпи, вона ж мама». «Потерпи, потерпи», – повторювала тихо. «А скільки? Поки я перестану бути людиною?» Та вголос того не казала. Минали місяці, свекруха навідувалася все частіше. «Олю, а чого борщ такий світлий? Якийсь дивний?» – бурчала, сьорбаючи ложкою. «Бо я буряка не кладу багато, ми з Романом не любимо такий». «Та ти що? То не борщ, то юшка. Син у мене завжди борщ червоний любив, аж ложка стоїть». Оля зціпила зуби. Роман сидів поруч, мовчав і тільки знизував плечима. «Мамо, їжте вже, який є». Та після того, як мама йшла, він завжди додавав. «Але знаєш, вона права. Ти ж можеш трохи протушкувати буряк, щоб гарніше і смачніше було». Одного разу Оля поїхала до своїх батьків у село, не витримала. Її мама сама на лавці горох чистила. «Доню, ти чого така сумна?» – запитала лагідно. І тоді в Олі прорвало. Розповіла про все, і про скатерки, і про штори, і про борщ, і про те, як вона вже боїться щось не так зробити. Мама лише зітхнула, погладила її по голові. «Та не переймайся, донечко, то всі через таке проходять, потерпи, звикне вона до тебе». А тато, який сидів за столом і лагодив годинник, усе чув. Не сказав ні слова, тільки брови насупив. Через тиждень він приїхав до них у місто, без попередження. «Та я ж на каву», – сказав, коли Роман відчинив двері. «Хотів побачити, як ви живете». «Проходьте, тату», Оля зраділа, я чай зроблю. Він окинув квартиру поглядом, усе чисто, затишно, але якось холодно. «Зять, а викрутка є?» – раптом спитав. «Навіщо? Та тут тумбочка трохи хитається, я підкручу». Роман розгубився. «Та нема, тату, я не тримаю того». «Добре», – буркнув. «А молоток хоч маєш?» «Теж нема». «Ну цвях хоч один знайдеться?» «Та ні, зараз усі майстри все роблять». Тато глянув уважно з легкою іронією. «Майстри? А ти хто тоді? Не чоловік? Без молотка, без викрутки, без цвяха. Я ж думав, хоч коробочку з інструментами маєш». Роман почервонів. «Та зараз інший час, тату», – почав виправдовуватися. «Я працюю, гроші заробляю, а ремонти то не моє, на це є майстри». «Та ні», – сказав тато спокійно, – «інший час, але чоловік має бути чоловіком». Оля аж застигла. Роман різко встав із-за столу. «Тату, я вас поважаю, але не треба в моїй хаті мене вчити, як жити». «А, – посміхнувся тато, – значить, у твоїй хаті вчити тебе не можна, а в Олиній, виходить, можна, бо твоя мама собі це дозволяє». Тиша зависла над кухнею. Роман сів, тато спокійно допив чай, піднявся і сказав: «Ну, бувайте, діти. Ви мене почули добре. Не почули, життя саме навчить».
Після того вечора Роман ходив мовчазний. "Чого ти розсердився?" – обережно спитала Оля. "Бо твій тато мене принизив", – буркнув він. "Ні, – сказала вона тихо, – він просто зробив те саме, що робить твоя мама, тільки для того, щоб ти відчув, як мені. Роман нічого не відповів, лише довго сидів у тиші, а потім раптом підвівся. "Знаєш, може, він і правий. Ніхто не має права лізти між нас, ні моя мама, ні твій тато". Вона здивовано подивилась на нього. "І що тепер?" "А тепер я сам їй скажу, щоб приходила тільки тоді, коли ми запрошуємо". Наступного разу, коли свекруха прийшла з пиріжками і зауваженнями, Роман спокійно сказав: "Мамо, ми самі вирішуємо, які штори нам вішати. Ви краще просто на чай приходьте, без порад". Та здивувалась, навіть образилась, але замовкла. І вперше за весь час Оля не відчула напруги. Вперше її борщ просто з'їли, без коментарів. Через кілька днів Роман купив невелику валізу з інструментами. "Ось", – сказав він з усмішкою, – "щоб наступного разу тато не мав до чого причепитися". Оля засміялась. "Ну от, тепер я вірю, що у нас все буде добре". "Буде", – обійняв він її, – "бо я тепер зрозумів, сім'я то не мама, не поради, не чужі звички, то ми з тобою". І коли згодом Оля розповіла про все своїй мамі, та тільки усміхнулась. "От бачиш, доню, усе в житті повертається. Як твоя свекруха вчила тебе, так тато твого чоловіка трохи навчив. І добре, що не сваркою, а розумом. Коли хтось вчить тебе, як жити, не поспішай сердитися. Життя саме знайде спосіб показати кожному його місце. Бо все, що ти робиш іншим, рано чи пізно повертається до тебе".